Дубль два, виходжу в ефір, тому що перший раз мені кіт просто мене збив. От, і говорю про, буквально кілька хвилин займу часу, хочу сьогодні поговорити про перспективи і уміння їх бачити. На прикладах, на пальцях, показати вам із власного досвіду, із того, як люди от взагалі відчувають ці тренди, напрямки сучасності. Чому про це говорю? Тому що сьогодні багато йдуть в LiveGood. Всі відчувають оцей тренд, розуміють, що це правильний напрямок, що тут треба бути, розвивати, тому що це дасть дуже класний результат. Чому я так впевнена? Подивіться, соціальні мережі. Люди, які взялися не просто бути в соціальних мережах і спостерігати, а саме розвивали їх, як блогери. Взяти просто мережу Інстаграм, соціальну мережу Інстаграм. Люди, які розвивали, там, на початку, згадайте, який він був примітивний, там просто виставляли якісь картинки, хто що їсть, яйця сфотографували, салат сфотографували, сонце сфотографували, себе там на неякісну камеру сфотографували і все. І з'являлися підписники, і ця, підпис... ця база постійно збільшувалась, збільшувалась. Потім з'явилась така професія, як блогерство, і люди змогли розважати свою аудиторію, а потім монетизувати її, заробляти, просувати якісь реклами, інших блогерів і так далі. Тобто, дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли був створений Інстаграм, ну, можливо, це був раніше, я пам'ятаю, своя перша фотографія завантажена на телефон в Інстаграм, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. Там моя дитина якесь так сонечко ніби тримає, можна так погортати, подивитися, я не видаляла його. Якби я тоді розвивала, ну я ж, розумієте, мислення ще ж таке, мислення на мінімалці, сиділа в лікарні на мінімалці, я навіть і не думала, боже, де я і де те блогерство. Хоча, якби, можливо, це розвивалось, все склалося б абсолютно по-іншому. Люди, які включилися, круто в себе прокачували, змогли зібрати величезну аудиторію і зараз її монетизувати. Зараз теж можна нагнати аудиторію, також її можна зробити, но вже зараз це все набагато і набагато важче. Однозначно, однозначно потрібні системні дії, потрібен уже якісний контент. Раніше просто те, що ви там себе сфотографували на якусь там заліплену якусь камеру, там, знаєте, з погані, з поганою якістю, все одно з'являлося багато підписників. Знову ж таки, відеоконтент. Той, хто почав знімати відеоролики, також хто відчув, що майбутнє за відео, вони зараз дуже крутющі, там, от взяти YouTube, блогери, які набрали величезну кількість підписників, тому що вони Відчули тоді, коли з'явився YouTube, коли з'явилася платформа, можна було завантажувати туди невеличкі відеоролики свої, і можна було знімати все, що завгодно, просто все, що завгодно туди виставляти, і з'являлися все нові нові підписники. Люди змогли відчути тренд. Далеко не всі це зробили. Зараз уже багато хто це розуміє, туди йдуть, але це вже буде важче зробити. Звичайно, зараз хто приходить з якісним контентом, з корисною інформацією і так далі, вони наберуть свою аудиторію, вони зможуть там її збільшити, монетизувати, давати користь і так далі. Вони це все зроблять, але це вже буде більш як виключення з правил, ніж за правило. Раніше це було легше, це був тренд. Це був тренд. Багато хто боявся знімати відеоролики, а багато хто просто йшов, робив, не, як правильно, неправильно, просто брав і робив. Сьогодні те ж саме кажу ще раз про LiveGood. Сьогодні дуже багато людей сюди прийшли, тому що так треба. Люди відчувають серцем і душою, що це тренд, що тут важливо бути, тому що пройде якихось десять-п'ятнадцять років, це буде крутюща компанія, ви зможете просто отримувати відсоток. Звичайно, якщо ви тут просто будете сидіти, ви будете отримувати там, ну, дві тисячі доларів. Зможете, я впевнена, десять років однозначно. Я не знаю, що буде через десять років дві тисячі доларів, але навіть я не знаю, чи я буду. Дай Бог, будуть мої діти. Я їм, у мене є ключі від моєго, мого кабінету в LiveGood, і, будь ласочка, хай вони собі там займаються. От розумієте, люди відчувають тренди, тому вони сьогодні сюди приходять. Хто відчуває, хто вміє це все смакувати, і вони розвивають зараз. Сьогодні важливо не просто прийти, а сьогодні ще й важливо зробити, розширяти клієнтську базу, тому що от найближчих три, чотири, п'ять років тут буде дуже багато людей. Вже далі це буде повільніше, от рівно так само, як з Інстаграмом. В перші роки набиралися дуже швидко підписники, а зараз вони вже такі вже вибагливі, такі, ой, ну добре, підпишуся я на неї, ой, щось вона сьогодні таке меле, відпишуся, набридла, ой, у неї такий нудний голос, не хочу, ой, в неї нецікаві ефіри, не буду. І знаєте, вже люди такі, аудиторія вибаглива. От рівно те саме буде з LiveGood. Значить, сьогодні важливо відчути тренд і не очікувати результату завтра. Знову говорю на пальцях, на прикладах. Давайте візьмемо фермерів. Фермер, який бачить перед собою поле. Поле в бур'янах, наприклад. Все, взяв він це поле в бур'янах, величезна така територія. Він відчуває тренд, він відчуває майбутнє, він відчуває, що він зараз сюди вкладеться, обробить це поле, зорає його, видалить це все, ці всі бур'яни, засіє його, і сіяти буде багато.
Багато, він буде сіяти і сіяти і сіяти, він вкладеться в це зерно, що він там буде сіяти, і сіяти багато зернин. Щось проросте, щось не проросте, щось буде сильніше, щось буде слабше. Але воно поступово почне сходити. І прийде період урожаю, коли цей урожай можна буде зібрати. Але спочатку треба сіяти багато, треба вкладати в техніку, в зарплатню, в робітників. Оце все робити, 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 не очікуючи завтра результату. Багато людей, які приходять в той самий LiveGood, я знаю, що і в вашій компанії, має багато на мене підписано мережевиків, і я думаю, що ви розумієте, про що я кажу. Коли приходять і хочуть завтра результат. Коли прийшли і, і все, я сьогодні, завтра результат. В LiveGood це можливо, запросивши буквально двох, ви повернете вкладені гроші на старті. Але я вам кажу про масштаби, про величезні масштаби, про відчуття тренду і відчуття того, що сьогодні тут треба бути, не очікуючи результату буквально завтра чи через місяць. Просто треба прийти, зареєструватися, бути в потоці інформації, вивчати і починати говорити, ділитися цією інформацією, ненав'язливо, просто розповідати, просто бути корисним, просто рекомендувати, розповідати свою історію, розповідати своє бачення, розповідати те, які зміни у вашому житті відбуваються чи в вашій команді. За вашими рекомендаціями будуть з'являтися нові і нові учасники, ви будете зростати і ваші обов'язково люди будуть зростати, тому що вони якісні. Вони прийшли сюди не на хайп, вони сюди прийшли не заробити завтра швидко, відбити гроші, зробити мільйон. Ні, вони сюди прийшли якісно, вони розуміють, що сьогодні вони в LiveGood сіять зерно. Сіють, сіють, його треба там чимось таким корисним, його під, підгодовувати, це зерно, оберігати від бур'янів, обробляти, щоб потім прийде час урожаю, можна буде дуже круто зібрати це зерно. Розумієте? Можна буде дуже круто зробити цей урожай і заробити дуже гарно. Потім знову сіяти, потім знову заробляти, сіяти, заробляти, забезпечити свою сім'ю, змінити хід подій у вашій родині, дати можливість дітям обирати своє навчання, можливо, майбутнє, та взагалі змінити якість свого життя. Тому я завжди розповідаю про це, я завжди кажу, що LiveGood – це перспектива надовгу, це на майбутнє перспективу. Сьогодні варто відчути тренд, бути тут і просто, просто розвиватися, тому що через десять, двадцять, тридцять років це буде щось неймовірне. Вона вже сьогодні компанія номер один у світі, а що буде далі, я навіть просто не уявляю. Тому приймайте рішення, приєднуйтесь до мене в команду, я вас навчу так само заробляти, будувати команду.
І знаєте, можу сказати точно, що у мене точно немає сумнівів. Тут абсолютно кожна людина може заробити. Я в компанії майже рік, через кілька днів буде вже рік, як я тут. І я впевнена всьому тому, що компанія все, що обіцяє, вона все виконує. Тому однозначно, якщо у вас щось спочатку не буде виходити, повірте, все одно настане час, коли ви тут будете дуже і дуже круто заробляти. Всіх люблю, всіх обіймаю, дякую, що ви зі мною на ефірчиках дивитеся мої відеоролики в записі, коментуйте, лайкайте, зберігайте і поспілкуємося, заходьте до мене на ефірчик і будемо спілкуватися.